Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте. Це Kia Carnival 2007 року випуску. Автомобіль у нас оздоблено 2.9 дизельним турбовим двигуном, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, потужний, динамічний великий мінівен. Має просторе багажне відділення, 3 ряди сидінь, 7 місць. В комплектацію у нас входить задні парктроніки, 16-дюймові гарні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає світлий тканевий салон, світла стеля, дефлектори на обдув середнього, заднього та переднього ряду та регулювання обдуву. Повний склопакет, регулюються навіть задні вікна на провітрювання, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Ось такий гарний центральний підлокітник з підстаканниками, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має 258 тисяч кілометрів. Тож, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!